Вітаю глядачів каналу РАІ. В етері новини Прикарпаття. В студії працює Ліліана Іванійчук. Далі про головні події доби. Загинула пасажирка та травмована водійка легковика. 7 квітня на Прикарпатті трапилась дорожньо-транспортна пригода. Подробиці аварії в наступному сюжеті. Фатальна поїздка. Між населеними пунктами Калуш та Добровляни трапилась дорожньо-транспортна пригода. Водійка автомобіля «Рено», здійснюючи маневр обгону, не обрала безпечного інтервалу та допустила зіткнення із зустрічним автомобілем «Ауді».
За попередньою інформацією, 56-річна водійка автомобіля «Рено», мешканка Калуського району, здійснюючи маневр обгону, не вибрала безпечної швидкості руху та допустила зіткнення із легковиком марки «Ауді 80», який рухався у напрямку села Добровляни. Опісля керманичка «Рено» з'їхала з проїжджої частини в кювет.
У результаті зіткнення пасажирка «Рено» від отриманих травм загинула на місці, а водійку цього ж автомобіля доставили до лікарні.
Внаслідок ДТП пасажирка «Рено» 1937 року народження, мешканка Калуського району, від отриманих травм загинула на місці події, а водійку цього ж транспортного засобу доставлено до лікарні. Наразі призначено відповідні експертизи, в ході яких поліцейські з'ясують усі обставини даної автопригоди. За фактом дорожньо-транспортної пригоди слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України.
Поліція Прикарпаття вкотре закликає водіїв дотримуватися безпечної швидкості та правил дорожнього руху. Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ». Незаконно переправляли чоловіків за кордон. В Івано-Франківську і на Закарпатті правоохоронці викрили 4 осіб, які за гроші допомагали військовозобов'язаним чоловікам виїхати з України. Подробиці розповість Юлія Торконяк.
Переправляли військовозобов'язаних за кордон через Тису та ліси. В Івано-Франківську і на Закарпатті спіймали ділків, які допомагали чоловікам незаконно виїхати з України. Вартість послуг коливалась від 6,5 до 11,5 тисяч євро, залежно від маршруту й клієнта.
До злочинної групи входило четверо осіб: 51-річний чоловік та 45-річна жінка, а також подружжя, 38-річна мешканка Закарпаття та 26-річний іноземець. Мешканці Івано-Франківщини знаходили клієнтів та допомагали їм потрапити в прикордонну область, А їхні спільники інструктували ухилянтів та допомагали їм перетнути кордон сплавом Тисою або ж через гірські ліси.
Слідчі задокументували переправлення двох ухилянтів, яким зловмисники допомогли незаконно виїхати за межі України.
Правоохоронці затримали мешканців Закарпаття на спробі переправлення за кордон чергового ухилянта, а після цього в Івано-Франківську затримали організаторів злочину. Під час 18 обшуків в Івано-Франківській та Закарпатській областях СБУ та поліція вилучили у фігурантів понад півмільйона гривень в різних валютах, мобільні телефони, флешки, банківські картки, автомобіль «Мерседес», який використовували для перевезення військовозобов'язаних, упаковки з наркотичними речовинами, пристрої для зважування і фасування, незареєстровану вогнепальну зброю. Чотирьом фігурантам оголошено про підозру за частиною 3 статті 332 «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України».
Трьом підозрюваним суд обрав запобіжний захід тримання під вартою, четвертій фігурантці – домашній арешт. Організаторам та їхнім спільникам загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
В Івано-Франківську стартувало весняне озеленення. У 2024 році заплановано висадити 335 дерев та майже 3 тисячі кущів. Також передбачено догляд за квітниками, клумбами та влаштування вазонів на опорах. Більше про це у наступному матеріалі. Щоб місто було комфортнішим, а повітря чистішим. В Івано-Франківську стартує весняне озеленення. Цьогоріч передбачено догляд за 75 квітниками та 44 клумбами, розповідає заступник директора департаменту з благоустрою Ігор Сенчук.
Загалом передбачено догляд у нас за 75 квітниками та 44 клумбами. Загальна площа квітників складає практично 3 тисячі квадратних метрів, з них під квітами 700 метрів квадратних. Передбачено впродовж літнього періоду висадити більше 40 тисяч квітів різних, а також 2 тисячі багаторічних рослин. Починаючи з минулого року, ми змінили підхід до клумб, щоб здешевити їх, ми зараз переходимо на багаторічні рослини. Якщо раніше ми на клумбах висаджували спочатку весняні квіти, потім їх забирали, висаджували літні, то зараз ми висадили тюльпани, якраз починається у нас сезон цвітіння. І після того, як тюльпани відцвітуть, ми будемо вже висаджувати літні квіти.
Також у 2024 році буде висаджено майже 80 вазонів на опорах. Їх розміщуватимуть у центральній частині міста та на двох мостах, кажуть посадовці.
Якщо в довоєнний період ми висаджували близько 200 вазонів, то зараз тільки 78 вазонів. Це є центральна частина міста, вулиця Незалежності, вулиця площа Ринок, а також два мости – це міст шляхопровід на вулиці Незалежності та міст на Галицькій. Будемо висаджувати сурфінію рожевого та білого кольорів. Також у нас передбачений догляд, регулярний полив, підживлення.
і заміна у разі неякісних або невідповідних рослин.
Важливою складовою озеленення є й висадка дерев та кущів. Наразі заплановано посадити 335 дерев та майже 3 тисячі кущів. Доєднатися до висадки можуть і охочі франківці. Необхідно лише звернутися з відповідною заявою до департаменту благоустрою.
Ми оголосили тендер, сьогодні останній день подання документів на придбання дерев, посадкового матеріалу та видачу мешканцям. Це другий рік ми таку акцію проводимо. Минулого тижня ми збирали заяви, в нас вже є, мешканці звернулися з приводу отримання 105 дерев. Всього ми передбачаємо придбати 135 дерев. Я думаю, що вистачить на всіх. Якщо не вистачить, то, звичайно, ми докупимо, щоб всі бажаючі, хто хоче посадити дерево в себе в дворі, змогли це зробити. Нагадаю ще раз умови. Люди мають звернутися до нас в департамент з заявою, вказати адресу, телефон. Після того ми самостійно, починаючи з наступного тижня, розвеземо ці саджанці, вони мають його висадити, зробити фотозвіт і після того вже доглядати за цим деревом.
Також в місті діє програма «Шкільний сад», в рамках якої висаджують дерева та кущі на території навчальних закладів.
Ми через наш тендер садимо дерева вздовж листя. Після того ми закладаємо їх технічно з цього обійтися лише ніби в бур'янах.
Ліліана Іванійчук, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Але якщо
У закладах освіти Калуської громади впроваджуватиметься програма зеленого відновлення в Україні за сприяння Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку. Проєкт буде реалізовуватися упродовж 3 років у межах 3 областей. Більше знає Надія Польова.
У Калуші на базі ліцею імені Дмитра Бахматюка відбулася презентація навчально-освітньої платформи HP Life курсів шкільного підприємництва, які реалізовуються командою Організації Об'єднаних Націй з промислового розвитку. Ця подія зібрала довкола себе понад 400 учасників освітнього процесу, педагогів, учнів та студентів Калуської громади.
Проект надзвичайно корисний, особливо від організації якраз ЮНІДО, так, це тобто Організація Об'єднаних Націй, яка займається якраз розвитком промислового більше бізнесу, з тим, щоб все ж таки подолати бідність і сприяти все ж таки розвитку, зокрема, нашої Західної України. У нас, як ми казали, стратегія нашого міста – це є перетворення нашої громади в екоіндустріальну столицю Західної України до 2030 року. І ми цю стратегію впевнено реалізовуємо, так. Багато підприємств у нас заїхало, так, багато вже будують нові виробництва, так, і ми маємо вже думати за кадри, тому що кадри мають бути кваліфіковані, кадри мають пройти всі курси, які потрібно по фінансовій грамотності, по іноземних мовах дуже знати, тому що працювати на таких підприємствах лише можуть люди висококваліфіковані.
Проєкт буде реалізовуватися упродовж 3 років у межах 3 областей, розповідає координаторка проєкту на Прикарпатті, депутатка Калуської міської ради Оксана Савчук.
Проект реалізовується ЮНІДО, як вже сказали сьогодні міжнародні партнери від ЮНІДО, представники, то проект реалізовується 3 роки в Україні з 2023 по 2026 рік. Масштабується проект на 3 регіони України – Львівську, Івано-Франківську та Волинській області. В першу чергу це про шкільне підприємництво, і ми сьогодні дуже вдячні ЮНІДО за те, що вони вибрали Івано-Франківщину, область. І, зокрема, Заклади освіти Калуського району, Калуської міської територіальної громади для презентації одного з елементів проекту.
У ході презентації присутні ознайомилися з одним із елементів проєкту – платформою HP Life, яка передбачає для здобувачів освітніх послуг проходження курсів із шкільного підприємництва, бізнес-планування, стартап-ідей та іншого українською та англійською мовами. Курси, що сповнені важливими та цікавими кейсами, будуть безоплатними. Пройшовши їх, кожен учасник отримає сертифікат відповідного зразка від організаторів.
По закінченню курсів, звичайно, будуть відповідні сертифікати відповідного зразка ЮНІДО HP Life. І ці сертифікати – це є певні вміння, знання і навички, і нестиме за собою сталий характер. Чому? Тому що це є знання, яке вже набулося і зможе бути далі бути використано додатково. Разом з тим ми очікуємо ще приїзду представників ЮНІДО через місяць до нас у Калущину, де ми зможемо представити ті заклади освіти, які вже як факультатив вивчатимуть ці курси.
Молодь – наше майбутнє, тому потрібно робити все можливе для того, щоб вона могла розвиватися, втілювати свої ідеї в життя, була освіченою та перспективною, каже Оксана Табачук, директорка Калуського ліцею імені Дмитра Бахматюка. Також подякувала Організації Об'єднаних Націй за таку співпрацю з Калуською громадою.
Вдячні організаторам за те, що презентація цього проекту, такий масштабний захід такого рівня проходить, власне, в нашому закладі. Навчання фінансової грамотності дуже актуальне, особливо у теперішній час для молодого покоління.
Коломийський економічний форум «Фундамент майбутнього» відбувся у філармонії імені Олександра Козаренка. Його мета – забезпечення балансу попиту й пропозицій на професії в Коломийській громаді. Так форум став майданчиком для спілкування студентів та роботодавців. Більше розкажуть наші журналісти.
Коломийський економічний форум «Фундамент майбутнього» розпочався із засідання дискусійних панелей, на яких з короткими презентаціями виступали представники навчальних закладів і роботодавці громади.
Зараз практично на кожному підприємстві, установі та організації є брак кадрів. І не тільки брак кадрів, що у зв'язку з війною багато людей повиїжджало, але і брак відповідних спеціальностей. Тому ми дійшли такого висновку, щоб переглянути ті спеціальності, які випускають наші навчальні заклади. Тобто хочемо забезпечити баланс між попитом та пропозицією на професії в Коломийській міській територіальній громаді.
Серед учасників форуму і представники навчальних закладів інших громад Прикарпаття.
Питання, які будуть сьогодні розглядатися, є дуже важливі, тому що на ринку праці Потрібні молоді спеціалісти. І, зокрема, ми готуємо електромонтер з ремонту та обслуговування електроустаткування, вона є гостро дефіцитною. І в всіх фактично галузях нашої економіки в Україні потрібні такі спеціалісти.
Директор департаменту освіти та науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації Віктор Кимакович вважає, що саме такі форуми дуже важливі в цей час, адже після закінчення війни потрібно буде багато фахівців для відбудови держави та відновлення економіки.
Професійно-технічна освіта, професійні коледжі, вони готують фахівців для ринку. І який має бути фахівець, це залежить також від роботодавця. Ринок динамічно змінюється, і нам потрібно якби відчувати потребу. І, власне, такі площадки – це є можливість обмінятися досвідом, відчути цю потребу. Ми, відповідно, внесемо зміни в навчальні плани, налагодимо співробітництво з підприємцями, і таким чином нам важливо не просто навчити дитину, а підготувати робітника, який буде будувати державу після війни.
Міський голова Богдан Станіславський зазначив, що це не перший такий форум. Організатори планують проводити його щороку.
Ми ще раз підтверджуємо символ Коломиї. Коломия єднає. Ми тут хочемо поєднати тих, хто надає послуги з навчання, тих, хто вчиться, і тих, хто споживає, якраз уже тих спеціалістів. Для того, щоб ми ще раз, скажімо, цей час звірили, кого нам треба вчити, як може зробити певні корективи, тому що відбувається і реформа в освіті, і міняється світ, міняються запити. Тому це така площадка для продовження діалогу, тому що ми її почали ще раніше.
Організатори форуму вважають, що від об'єднання на одному майданчику роботодавців, освітян та студентів вже скоро буде ефект, а громада міста отримує нових кваліфікованих фахівців. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Ще один крок до перемоги. В Івано-Франківську членкині громадської організації «Дружина воїна» провели благодійний аукціон на підтримку Збройних сил України. Кошти збирали на дрони та системи приглушення. Як це було та яку суму вдалося виручити, розповість Юлія Тарконяк.
Розмальовані гільзи, витвори мистецтва та прапори з підписами героїв. В Івано-Франківську відбувся благодійний аукціон «Крок до перемоги». Його організувала громадська організація «Дружина воїна», щоб підтримати бойові підрозділи, де воюють їхні чоловіки.
Ціль аукціону у нас 500 тисяч. Ми хочемо зібрати на дрон з тепловізійною камерою в артилерійський дивізіон 10-ї гірської штурмової бригади, де служить чоловік нашої Мар'яни Процької Андрій. Також 10 FPV-дронів спецзагін «Омега», де служить чоловік мій.
Та також систему подавлення РЕБ-дрон, де служить чоловік Олі Бобрикович, членкині керівниці ГО.
На аукціоні представили близько 6 десятків лотів. Частина з них основні, інші так звані тихі з фіксованою вартістю. Художник Лев Скоп задля доброї справи віддав на аукціон свою ікону «Архангел Михаїл перемагає нечисть».
Оця конкретна ікона, вона, ну, за Авдіївку, ви всі знаєте, легендарна 110-та бригада, і ми от в них були тепер. І я, відповідно, коли приїжджаю до воїнів, зразу збираю дошки, хата вся в дошках, майстерня вся в дошках. Це якраз ікона намальована на дошці 110-та штурмова бригада і дошка з-під Авдіївки. То є моя молитва. Всі ікони, які я малюю, є моя молитва. Хочу сказати, що воїни дуже є велика потреба в моїх іконах. Я привожу ікони, хлопці розхапують.
Ікону Лева Скопа забрали з-під молотка за 50 тисяч гривень. А Наталія Мельникова допомагала створювати міні-лоти, зокрема прикрашала гільзи.
Одну велику таку сухоцвітом натуральними матеріалами і міні-гільзи від кулемета, такі з бавовною. Ну, зараз це вже наша квітка в походу на рівні з калиною, з барвінком, так, це вже бавовна як національна квітка, національна рослина, тому так чисто символічно. Гільзу навмисне її не обробляли нічим, ні зачищали, ні лакували, нічого, так, щоб вона мала свій автентичний вигляд, автентичний ефект, плюс бавовна, колосок, все, що стосується сухого натурального матеріалу, так, тому що хотілося органіки.
Завітав на аукціон й голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Каже, з порожніми руками йти не збирається і теж долучиться до допомоги.
Я придивився картину, подивлюсь, зараз поторгуюсь. Мені дуже сподобалась великодня тематика Ігоря Роп'яника. Ну, подивимося, дуже гарна картина, я попробую її купити. Ну, це вже аукціон, це залежить від того, як відбудеться.
Загалом під час благодійного аукціону вдалося зібрати понад 880 тисяч гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Дубовецькій громаді нещодавно висадили найбільшу бузкову алею, та на цьому вирішили не зупинятись в озелененні. Так у селі Маріямпіль висадили дерева, які ростуть на території Європи – оскоруші. Їх передала на Прикарпаття громада із Чеської Республіки. Бачила це Надія Польова.
У село Маріямпіль Дубовецької громади, яке ще називають містечком Марії, приїхали європейські гості. 5 саджанців оскоруші, це такий вид горобини, подолали чималу відстань з Чехії до України, щоб бути посадженими на Галичині. Ця частинка зеленої Європи тепер ростиме на території місцевого навчального закладу. У висадці дерев взяли участь учні Маріямпільської та Межигорецької філії Дубовецького ліцею. Директорка Центру дозвілля дітей та молоді Оксана Калинчук розповіла дітям про Оскорушу, її походження та особливості. Наголосила, що сьогоднішня акція є для них знаковою, бо у такий спосіб залишить свій особливий слід на рідній землі.
Оскоруша – це дерево-символ європейського дерева. І нам дуже сьогодні символічно, власне, це європейське дерево посадити у нашій громаді саме з дітьми. Тому що дерево ростиме 300-500 років, величезне, як дуб, і буде мати плоди горобини. І дуже важливо, щоб ці малі діти колись, будучи вже старенькими, привели своїх дітей, привели своїх онуків і розказали, що вони були безпосередньо учасниками такої величної події.
Діти радіють, що такі рідкісні в Україні дерева відтепер будуть рости біля їхньої школи.
Ми дуже раді, що на території нашої школи посадили єдині дерева в Україні. Ми будемо за ними доглядати, ми будемо піклуватися про них, щоб вони виросли великі і гарні, бо це для нас дуже важливо.
Навіть погода сприяла висадці молодих дерев, щедро поливала саджанці теплим весняним дощем. Для дітей це була не завада, радше додавало більше веселощів такій акції. А ще школярі у кожну лунку насипали зерна пшениці. Як нам пояснили, у цьому є як символічна, так і практична мета.
Пшеницю сипемо саме для того, щоб пшениця запросила наше європейське дерево до української землі. Якщо по символіці, то пшениця з добрим серцем запрошує, тому що кажуть, що весняні дерева, їх треба просити в нашу землю. З боку науки, то пшоно буде проростати, буде запрошувати кисень в нашу землю і буде таким чином допомагати європейській культурі прижитися.
Очільник Дубовецької громади Павло Андрусяк, який і був ініціатором цієї акції, також долучився до висадки оскоруші.
Тому що вони прийшли в Європі. Навіть тут, в Івано-Франківській області.
Розповів, що це найбільше плодове дерево в Європі, в Україні є в незначній кількості, на Закарпатті і в Криму, та наголосив на символізмі такого заходу.
Для нас було сьогодні дуже символічно посадити ці оскоруші, які нам подаровані саме громадою Творожна Лгота з Чехії. Тому що для нас це певний символ того, що європейські символи поширюються в Україні. Сьогодні фактично оскоруша перейшла Карпати і в Івано-Франківській області висаджені перші дерева. Будемо і надалі поширювати цю хорошу традицію, тому що, по-перше, це дерева, які ростуть дуже довго. І, відповідно, сьогодні садили їх діти, тому що це є певний погляд в завтрашній день.
Посадивши дерева, діти розмалювали карту, де вказали шлях подорожі оскоруші з Чехії через гори Карпати до українського мальовничого села Маріямпіль. Насамкінець передали традиційне українське вітання громаді Творожна Лгота.
Передаємо вітання нашим друзям з Чехії, з громади Творожна Лгота. Слава Україні!
У спортивному комплексі в Королівці Коломийської громади відбулися обласні спортивні ігри з гандболу. За першість змагалися 8 команд з Прикарпаття. Хто ж переміг на турнірі, знають наші коломийські журналісти.
До спортивного комплексу в Королівці приїхало майже 100 спортсменів. Серед лідерів гандболу на Прикарпатті традиційно є Городенківщина. Цього разу на змагання команда із цього покутського міста привезла майстер спорту України Любов Поляк.
Ми завжди раді приймати участь, тому що це обласні змагання, завжди раді змагатися. Ми так дітей налаштовуємо і завжди говоримо, що в гандболі є правило ферплей. Найперше, коли ми виходимо на площадку, ми дітям пояснюємо, найперше це має бути повага до суперника. І треба вміти перемагати і вміти приймати поразку.
Цього разу тренерам городенківської команди вдалося налаштувати свої команди на перемогу. Юна спортсменка Злата займається цим видом спорту лише 1,5 року. Однак каже, що це приносить їй неабияке задоволення.
Цей вид спорту є у наш час, він є найшвидшим у світі спортом після хокею з шайбою. Не один раз ми здобували перше місце і надіємося, що цього разу також.
Тож очікування юної гандболістки із Городенки виправдалися. Вони та хлопчаки із цього міста стали переможцями цих змагань. Королівки Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія РАІ.
Такими були події на Прикарпатті, а про події у світі розповімо після короткої перерви. Не перемикайте.